Так, друзі, сьогодні буду тестувати вудку, огляд на яку я робив, <laughs> але ще в руках на кригі не тримав. Вудка Вікінг, ось такий от фінський варіант. Так, ловити буду на мураху середнього з помаранчевим бісером. Спробую. Так. Жилка 0,1. Подивимось, як це взагалі. Так, отак от тримаємо і ловимо. Слухайте, доволі таки цікаво і зручно, дивіться. Таку дрібну, швидку проводку робиться досить таки просто. Дуже просто. Мені подобається. Є. Є. <laughs> Ух ти! А, тут це плітка, блін. Ну ви бачили, я на рефлексі почав виважувати. Почав виважувати руками і мотовілом. <laughs> Ну блін, це, звісно, треба тренувати. Єсть. Єсть. Во. <laughs> Ребята, мої окуні мене дочекалися. Але вікінгом я виважував непогано. Знову, це треба, знаєте, да, це треба підзвикати. Зараз, зараз видно. Зараз половимо окуньків. Чувачок тут сидів, ніхіра не зловив, каже, плітка клювала. А окуні не клювали. А от бачите, клюють. Насправді. Так. Так, як при наступному клюванні треба мотати. Перехватуємо лівою рукою і мотаємо. Підсічка. Відчуваємо рибу. Перехватуємо лівою рукою і намотуємо.
Є. Є. Чорт. Зараза. Не виходить. Не виходить. О, плітка. Гарна яка, ляті. Яка гарна плітонька. Ха-ха. Добре. Блін, як перестроїти руку, щоб почати виважувати мотовилом? Я не можу. <laughs> Блін. До речі, проводку робити досить таки непогано, зручно. Мені подобається. Мені прям подобається. Так, треба, щоб після клювання перехоплювати жилку сразу лівою рукою і починати наматувати. Бачите, ну тут, блін, складно. Це треба перестраюватись. Тому що все життя виважуваш руками, а тут треба на мотовило, да? А робити проводку досить зручно, мені подобається. Отак от перед глазами мати.